Годинник 100 гривень. Що за годинник за 100 гривень? Зараз покажу, це в нас смарт-годинник, ціна 100 гривень. Це все нове, нове прямо з заводу, прямо з Китаю, прямо на склад. Ціна просто шара. Давайте, бачите, комплектація, інструкція. І такий смарт-годинник, ціна 100 гривень. На сайті 100 гривень com.ua. Ціна просто шара. Давайте перевіримо його в роботі. Бачите, захисна плівка є, це все є. Щоб його завести, потрібно зробити все як по інструкції. Потрібно підірвати, скрити задній бампер або кришку. Скриваємо. Дістаємо акумулятор. Знімаємо обов'язково, обов'язково целку або плівку. Бачите, зняли. І тепер головне попасти в паз. Ви самі розумієте, коли целка стоїть, в паз не попадеш. Так, і дивіться, попадаємо в паз, ставимо батарею на місце, прижимаємо двома пальцями, дотримуємо техніки безпеки, опускаємо і запускаємо або заводимо смарт-годинник за 100 гривень. Зараз перевіримо його в роботі, як він працює. От вам смарт-веч. Або смарт вещ. Дивіться, все працює. СОС працює, головне. Фамілія, ВІП, бос. Бачите, все в роботі. Дуже чудовий годинник, ціна 100 гривень. На сайті 100 гривень com.ua. І ще раз, фітнес, годинник за саму кращу ціну на сайті 100 гривень com.ua. Ціна 100 гривень. Просто шара. В закупки 5 баксів в Китаї, а ми по 100 гривень. Всім гарного дня!